Здарова, бродяги! Сьогодні в мене прекрасний настрій, я в Кам'янському, а це значить, що це прекрасна можливість цей настрій якось трішки покращити. Записати для вас невеличкий огляд на місцеву шаву. Трішки погулив, погортав карти, знайшов для вас шаурму з найвищим рейтингом в Кам'янському. П'ять зірочок! П'ять! Да, для відвертості, ну, щоб бути максимально щирим, треба зазначити, що е, таких декілька. Але оцінок там один, два, три, ну тут наче там десять чи скільки плюс, тому є надія, що не всі вони накручені, бо just think about it, ми знаємо, як то все <laughs> робиться. Називається вона Пекельна шаурма. Я дуже сподіваюся, що в мене від неї пригорить прям не по-детски очеча, бо я полюбляю гостреньке, а там по їх е, меню, по їх складу шаурми, там прям і халапенька, там прям і срірача, і все як треба. <laughs> Тому з вас авансом лайкосик обов'язково, можете підписатись на канал. Якщо до сих пір ще не підписані, в мене багато схожого контенту, багато оглядів на різну шаурму, там смаколики з різних міст країни, з різних місць країни, сел, там ПГТшок. Коротше, багато цікавого, автентичного контенту. І погнали в сюжет. Ну і по традиції показую вам місце, де я буду обідати. Поля, поля, дорожка і знову поля. Краса, скажіть, а? Нереально просто. Ну і будемо потихеньку розчехлять нашу шавушечку. Як ви думаєте? Питання вам на засипку. Яку шаурму я взяв? А ну, давайте спробуйте вгадати з трьох раз. Звісно, що, блін, пекельну. Так, це ми все розпаковуємо. Серветочки топчик. За це вам респект і уважуха тим, хто кладе побільше серветочок. Ага, тут у нас трішки соусца.
Краса яка, йо-майо. Йо-майо, ви тільки на це погляньте. А вона величенька, я вам хочу сказати. Прям така добряча історія. І тільки скажіть, що вам того не закортіло. Тільки скажіть. Ага, вона вже трішечки починає підтікати, поки я тут від'їхав, я вже встиг завафліться трішечки. Но нічого. Нічого, нічого. Тут для нас є пакетик спеціально для нас, свиней, щоб не вафлитись в ньому. Подалі від мікрофончика то все. Розпаковуємо. Розпакували. Як це сексуально виглядає, я не можу вам передати. Можу тільки підзняти. І тільки скажіть, що вам не закортіло. Мені дуже, тому я вже вгризаюсь. М. Густий насичений соус. О! О! Я розумію, де вона пекельна має бути. Угу. А, з першого куся мене аж жар трішки кинуло, ну, трішки віконце привідкриємо, щоб сквознячок запустити. Принаймні, по тому, що я бачив, це має бути реально якісно, смачно, і з першого куся я вже відчуваю, що це так і є. Ммм. А-а-а. Відчуваю халапеньку. О, бля. І це мені тільки... Бачите, да? Я навіть вже трішечки прослізився. А, соплі потекли. Я вже відчуваю, що це воно так і є. Вона реально... О, О, гостренько. Що ти розплакався, Андрюша, як ота ляля-краля. Ю, ти що, ти що? Потьок з усіх дірок. Тут є... Що я тут бачу? Лавашик звичайний, підсмажений, хрусткий, без питань. Бачу халапенько, бачу багато м'яса свіжого. Це м'ясо з вертіла. Тут без питань, причому вертіл не той, який, знаєте, всі купують один і той самий, м'ясо, яке на смак одне і те саме. Ні, тут, здається, наче самі прям нанизували, бо було видно прям куряче філе.
Питань нема, бачу. Кукурузку бачу, капусточку бачу, цибульку нашу українську, морквочку. Моє почтення, дуже багато соусу. Це дуже така соковита штукуйовина. Бачите, таке як асорті з овочів з різних. Є кукурузка, не знаю, чи подобається вам чи ні кукурузка в шаурмі. Ну, але як варіант, просто спробувати щось нове, якщо прям звичайна шавуха трішки піднабридла, чом би й ні. Угу. Смачне м'ясо. Реально смачне. Прям з першого куся так лупануло. О, мене аж в жар кинуло. Фу, зеленушка є. Петрушечка, кропчик. За це окремий респект. Полюбляю кропчик в шаурмі. З недавніх часів я коштував м- шаурму з лососем в Олександрії. Це прям, я б от якщо собі робив, я б в соус оцей шаурмьочний кропчика б додавав прям в сто разів зі ста. Вона повністю виправдовує ваші сподівання про е, пекельну шаурму, бо прям горить. А як на виході буде? У-у-у! І це мені ще одну маленьку крапельку гострого соусу додали. Одну. Кажуть, є такі любителі, <laughs> які, мабуть, і писали оці от усі коментарі, які просять п'ять крапель додавати. Скажені. Скажені, навіжені люди, йо-майо. А. О! Подобається вам, да? Дивитись на такі мої муки та страждання. О! Я ж для вас це роблю. Для вас. Не пожалійте лайкосика нужденним. Ой, аж соплі потекли. Така халапенька. Ой, добре, що я взяв трішки лимонадика. У них там є різні. Різні, різні. Ах.
Я вже трішечки підпив, поки їхав сюди. Ох, аж горить, аж горить просто. Ну, що підкуповує, тут немає картоплі. Хоча, ну, чесно, я люблю картоплю в шаурмі, в класичній з чесниковим соусом, курка, картопля, прям, ну, бомба лаванда. Тут вона більше така овочева. Овочева така історія. І я не можу сказати, що це погано. Зовсім не можу, це смачно. Мабуть, що трішки просто забагато капусточки. Але я розумію, це робиться саме для того, щоб вона була така величенька. До якості продуктів в мене нема взагалі жодних питань. Прям все свіженьке, цибулька червона. М-м, топчик. <clears throat> До гостроти, мабуть, що теж. М-м, беручи пекельну шаурму фірмову, треба розуміти, що це буде реально гостро. Якщо вам не подобається гостро, не треба. Там багато різної іншої шави і класика. Е, до речі, дехто радить гавайську. І дівчата, які після мене зайшли, зайшли саме за гавайською. Мабуть, що вона також смачна. А ну, хтось куштував саме в цій шаурмьошній в Кам'янському гавайську? Напишіть, як вам. Єдине, що в мене є невеличка претензія до, саме до скручення. Бо е, виходить так, що... Ну, як вам показати це? Ну, от шаурма, да, припустімо. Припустімо, кажу, шаурма. Йоптель. В цій частині, от в половинці м'ясо, в цій овочі. Оце прям пекельно гостре, оце балансує. Або так зроблено спеціально, щоб можна було куснути тут, куснути тут. Трішки так зладити. Ну, або просто так звернулось, не знаю. Це так, я докапуюсь, аби до чого докопатись. <laughs> Ну, бо реально це крута штука. Я знаю, що якщо мені знову захочеться гостро, я знаю, куди я поїду. Бо іноді хочеться такого чогось цікавенького. Не просто шавухою давитися, звичайною. О, подивимося, як я ще переживу це. <laughs> Ну, якось так. Будемо доїдати, будемо підбивати підсумки. Ой, фу, блін. Після такого не гріх обісратись, їй богу. Поставлю, мабуть, що вісім бульбіків з десяти цій шаві. За гострим однозначно сюди. Ну а з вами, любі підписчики, побачимось в наступних відосах. Всім пока.